Приберіть від екранів борців за чистоту мови, бо сьогодні ми поговоримо про суржик. І я спробую вас переконати, що суржик – це нормально, а інколи навіть і гарно. Мене звати Анна, і це рубрика «Яскрава українська». Мовні покручі, лексичне сміття, мовний бур'ян. Як тільки не називають суржик. Безумовно, варто навчатись мові і намагатись говорити чисто, але не знецініючи при цьому суржик, бо це унікальне мовне явище, по-своєму прекрасне. Суржик з нами з дитинства. Навіть якщо здається, що у вашому середовищі його не було, я дещо нагадаю.
Ну, одела цю ж свою цю ж ангорку Том и Джерри, но одела гипюровую юбку Татьянку, вот. И подела спортивные, да.
Провідниця Вєрка Сердючка завоювала серця багатьох завдяки своїй колоритній подачі, бо спілкувалась вона суржиком. Треба жити інтересно, читати книжки, будь шпіоном, дресірувати любиму обізяну. Так, ви вже здогадались, це цитата Леся Подерев'янського.
Дами сидять красиві, музика ніжна, як рука незнакомки. І слова многозначительні. І так мужику хорошо стало, що він заплакав, пішов додому і біля трамвайної остановки знайшов чемодан з брильянтами.
Він не єдиний приклад суржика в українській літературі, але, мабуть, один з найпомітніших. Суржик можна помітити також і в художньому мистецтві. Ви могли зустрічати інтернет-комікси про гуся від української ілюстраторки Надії Кушнір. Присутній суржик у творах і картинах митця Івана Семесюка. Часто густо суржик використовується в піснях. І ось перший гурт, який мені згадався. Зараз я вам покажу фото, а ви спробуєте вгадати пісню.
Чуваки, все чітко, чуваки. Эй, дана, дана, чуваки. Все чітко.
Не тільки брати Гадюкіни використовували суржик, але й Кузьма Скрябін. Як сільотки в відро, були загнані в тупік, інтелігентний мужчина чуть не вмер. А якщо вдатись до більш сучасних прикладів, то тут один з найкращих – «Курган і агрегат».
Заколебал за своим прошлым грустить. Настало время вже його отпустить. І не розказуйте тепер байки про нас.
Саме суржик робить їхні пісні справжніми, щирими. Суржик може бути не тільки способом додати емоцій або створити комічний ефект. Ось подача в зовсім іншому стилі.
Мене в тобі все устроює, особливо липень, особливо липень.
Гурт латексфауна показав, що суржик може бути чуттєвим, якоюсь мірою навіть вишуканим. А це даха браха. Якщо старанно пошукати, то приклади можна знайти і в їхніх піснях.
Монах на коня садится, під монахом конь резвится зеленым лугом, зеленым лугом. Конь лугом, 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 ходят девочки кругом. Девки не знайшов, до вдови пойшов.
Суржик – це перлина української культури, і завдяки йому ми маємо класні самобутні твори. Тож одночасно з вдосконаленням української я раджу вам приймати суржик, яким він є, бо він класний. І, будь ласка, поділіться в коментарях, з яким суржиком ви стикаєтесь найчастіше. До зустрічі в нових відео!